Доброго дня! Мене звати Даніель, та зараз я вам хочу розповісти про навчальний центр Явкова. Для здачі я обрав два предмети – українську та англійську. З кожного із предметів я отримав по дві книги курсу. Перша та друга частина з української мови та літератури, так само з англійської мови. Перша та друга частина. Переваги цих книг курсу у тому, що увесь той матеріал, який я пройшов протягом навчального року, записаний у, у, у моїй книзі курсу. У будь-який зручний для мене час я можу звернутися до. Окремої уваги заслуговує онлайн-модуль, у якому зібрані усі тестові домашні завдання і теорія до уроку, яку, звісно, треба прочитати. Також мене вразили онлайн-уроки, які прості, але оригінальні. На уроках завжди вимкнена камера, тож ви можете не хвилюватися за свій зовнішній вигляд. А тепер давайте більш детально розповім про кожен із уроків. Поїхали! Курси з української мови допомогли мені чисто розмовляти українською і не допускати граматичних та пунктуаційних помилок. Що ж, напевно, максимальний бал мій. So, what about English? Завдяки курсам по англійській мові я значно підвищив свій рівень розмови і розуміння у граматиці, що дає мені змогу не тільки добре здати ЗНО, а ще й замовляти спорядження за кордоном для мого образу C L Team шість.